Привіт! Це подкаст «Голос Змін», в якому ми розповідаємо історії ЛГБТІК плюс людей та обговорюємо важливі теми. Тема сьогоднішнього епізоду – трансгендерність.
Наш сьогоднішній герой пройшов тривалий та важкий шлях до прийняття себе та готовий поділитися власною історією. За бажанням він сам розповість її, але задля анонімності ми не будемо називати його ім'я.
Важливий дисклеймер. Історія у випуску одна із тисяч на цю тему. Вона не репрезентує всіх людей, які бували в схожих ситуаціях. Ми всі різні, і ваш досвід може відрізнятися.
Привіт кожному слухачу. На даний час моя історія буде анонімною, хоч і знайомі мені люди по продовженню розповіді за описом швидко збагнуть, ким я є. Сьогоднішній час заважає розповідати про себе анонімно у всіх деталях, адже велику частину пазлів можна швидко скласти за допомогою інформації соцмереж та інших доступних інформаційних джерел. Довгий час у мене не було сконцентрованості на власній статі, її званих перевагах чи недоліках, бо ще змалечку мені подобалося розбирати якісь іграшки, речі, навіть меблі, що нетипово для великої частини дівчаток. А мені було 4 роки у момент, коли мене насварили за розібраний буфет у селі Хмельницька. Тож, щоб була більш зрозуміла частина мого першого минулого, чинники, які з перших сторінок впливали на мій світогляд, мушу розповісти трішки про моїх батьків. Мій тато був чудовим майстром з техніки, тому мені завжди було цікаво, що відповідає один дріт за другим у комп'ютерному блоці, моніторі тощо. Мій вік був недостатнім, щоб пам'ятати щось серйозне у такій справі, але це було цікавіше, ніж ігри з ляльками чи малювання на шпалерах. Його уваги у мене було мало, але це не завадило йому стати для мене найкращим татом, першим авторитетом і навіть кумиром. Моя матір теж є сильною людиною, котра всі перешкоди, силові, розумові здібності та потреби задавала в русло роботи на пекарні, ставши невід'ємною частиною не просто робочої команди, а й керівництва, адже вона завзято бралась за виготовлення хліба та його покращення саме згідно технічних та хімічних властивостей. Колись мої батьки робили сувенірні продукти для продажу на ринках, продаючи товар закордонним закупівельникам, працюючи до ранку, а отримуючи за це мінімум. Як ви можете зрозуміти, часу у такої сімейки на дітей не було. Терпіння також. В 7 років по мене в школу приходить мама з татом, і я дізнаюсь, що вони планують розрив шлюбу, що завдає перших ударів долі. Вони справді часто сперечались, матір часто збирала його речі з будинку, але у мене зі старшою сестрою ніколи не було думки, що все закінчиться однозначно. Можливо, сестра вже давно все зрозуміла, вона була старша за мене на 2 роки. Її розум був неоціненний в школі, її стратегія в настільних іграх перевищувала навіть найсуворішого члена нашої сім'ї – дідуся. Увесь його тодішній час був присвячений кросвордам, судоку та японським головоломкам. Щодо сестри, в 4 роки вона прочитала першу частину Гаррі Поттера, і друг, що її приніс для мами, був шокований її швидкістю читання та уважністю до деталей книги. У школі я був творчою дитиною, трішки неформальною. Були складності зі спілкуванням, бо всі дівчатка любили говорити про мультики з феями, поні, косметику, а у мене навіть мрій про таке не було, та й можливості розслабитись, враховуючи, що мене била, кричала та погрожувала матір за кожну погану оцінку з математики. Її пряма мова у відповідь на двійку, про яку я повідомив по телефонному дзвінку «Я тебе уб'ю, якщо ти прийдеш додому», чи «Можеш до хати сьогодні навіть не приходити». Я тоді був у 3 класі. Мої іграшки ламались щоразу, коли я не міг зрозуміти, як ділити чи множити дроби. У мене були рани через побиття кабелями. В мене летіло все, що було під рукою. Бо обчислювання мені були складним ділом, у той час, як сестра вміла все на 2 класи вперед. Але навіть її життя не було кращим. У 10-13 років, коли було потрібно надягнути спідницю чи плаття до школи на виступ, я відчував дискомфорт, але ніколи не думав, що це якось неправильно. Мені здавалось на той час, що це всім дівчаткам ніяково бути в спідниці. Скажу, як вважаю зараз точно. Ніхто не має носити те, що завдає бодай крихту дискомфорту. Не повторюйте моїх помилок, надягаючи щось не те чи не своє, бо вам щось нав'язали батьки, інші люди чи медіа. Мені справді здавалось, що це людський фактор – відчувати щось несвоєрідне, адже мені приходилось з півдитинства відчувати сором за своє існування дома від батьків і в школі через булінг. У мене було враження, що це звичайне відчуття спокою, радість, яка отримується як нагорода. Насправді ж мене дискримінували та експлуатували як дитину з такого раннього віку, що у мене не було бачення з іншого адекватного боку. Коротше кажучи, спідниці не були моїм вибором, це лише нав'язана іншими людьми річ у моєму гардеробі. З думкою «я дівчинка» важко сперечатись, поки не з'являється думка в 19, що взагалі-то я не відчуваю себе так на психологічному рівні, чи, можливо, взагалі-то стать можна змінити. Переживши увесь цей домашній дискомфорт, я вибрав поступити в місто, де працює мій батько. Перші слова мами, коли я кажу, що не планую йти в 10 клас, «Ти ж розумієш, що я не платитиму тобі за навчання». Перші слова мами, коли я вибираю коледж та планую подати документи по спеціальності художнього ковальства, «Може, на ткача підеш?» Так сказала і директорка художньої школи, і викладачка звідти. Матір і не знала, що у нас в 8 класі була екскурсія до ковальської майстерні, де у мене вперше загорілись очі від процесу виготовлення виробів з металу. Це було незрівнянно. Мені хотілося повернутись туди, я хотів творити щось сильне, довговічне та несипке. Мій зір був поганий, а відсутність кропіткої деталізації була ідеальною перевагою для вибору сфери праці. Три так – прибутковість, сполучність зі станом здоров'я та творчість.
Питання сили мене навіть не турбувало. Мені було в задоволення важка праця, усвідомлення того, що це укріплює м'язи та активність. Тільки я мусив дзвонити за питаннями, чи приймають на цю спеціальність дівчат. Я вірив і знав на всі сто, що вони не мають права мені заборонити бажану освіту. Виявилось, що там я був першим. Такої радості треба було бачити. Директорка допомогла отримати всі контакти для абітурієнства. Далі я вже ходив на курси, подавав документи на ковальство та дизайн інтер'єру. Це на випадок, якщо державних місць на одному з факультетів не вистачить. Попри все, будучи абітурієнтом, викладачі мене хвалили. Я вважав, що малюю та знаю гуманітарну краще за чимало інших вступників. Під сумнів я попадав лише опираючись на слова та залякування матері викладачів, які вважали, що я вибираю спеціальність коваля лише для понту, так як у школі мене не любили, солили та робили з мене жертву для насмішок. Так, не дивлячись, що я був єдиним, хто малював плакати від класу та виступав там, де мали це робити цілий клас, а не одна особа. Я любив вести фантазійні щоденники від імені вигаданого персонажа з наміром написати згодом книгу, що навіть і в художній школі висміювали старші дівчата з інших сіл. Це було бридко бачити, як, кривлячись, хтось зачитує твою ідею та сміється над сторінками, які ти вигадував для себе. Вони не вважали за потрібне отримати дозвіл на відкриття моїх зошитів, але вважали, що пишу в оповіданнях я саме про себе – іспанський сором. Час дав своє, і ще до вступу я добре познайомився з хлопцями, вступаючи на мій факультет. Це були перші люди, що не засуджували мене за власний вибір і ставились до мене по-простому, без поглядів на стать чи осудження з мого стилю, старання чи навпаки. Звичайно, я поступив на державне. Всі оцінки вступного іспиту були чудові, і я отримав стипендію, яка допомогла платити за гуртожиток. Світ поділився на круту пряму, яка веде лише вверх. Навчання стало приємним осередком, допоки на другому курсі не приходиться знайомитись з викладачем з технології. Типовий сексист, та на його слова в бухому стані. А, дівчина коваль? Ну нічого, на другому семестрі підеш в академвідпустку. Були випадки, де дівчата звільнялись від навчання через вагітність. Звичайно, він з першої зустрічі, як відданий сексизму йолоп, вирішив образити мене. Але він виявився ще безвідповідальнішим у роботі, тож пропускав кожну пару і згодом звільнився. Таких людей можуть боятись і стандартні люди, у яких немає проблем з гендером. А тут це приправляється огидою, враховуючи, що мене не цікавила чоловіча сторона як партнери, взагалі в ті роки. Такого роду слова були травмуючі в плані довіри до людей, в плані відчуття безпеки та в плані прийняття суспільством. Навіть сказати «не жіноча то справа» було б доречніше, ніж приплітати репродуктивне моральне насильство при знайомстві зі студентом. Я не знаю, чи було б мені легше вчитись на коваля в чоловічій шкурі. З однієї сторони, я сам просився на роботу в кузню після першого курсу, Практикувався та читав літературу по технології. З іншого боку, чи прийняли б мене одразу після першого курсу в ковальську майстерню, якби я був хлопцем? Чи, може, суть була в самому запалі до праці, яку відчував директор ковальської майстерні і колишній майстер? Не знаю. Приємно почути слова на кшталт «навіть не всі працюючі тут хлопці готові тримати увімкнену болгарку в руках». Але я завжди розділяв людей на їхня справа і не їхня справа, не дивлячись на стать. Мій стиль був дещо панківським. Мені подобалося рвати шаблони на шмаття та доказувати іншим, що копати треба глибше, ніж здається. Не люблю передчасних висновків про інших, як зараз роблять у відкритому для всіх тіктоці, де зелений сперечається з жовтим про те, де має бути червоний. Самовираження в одязі, в музиці дало змогу як відштовхнути себе від типовості, так і спробувати себе у нових барвах, стати поміченою особою та не бути в рамці сірого. За таких чи подібних умов ми відчуваємо, що відрізняємось або робимо все для самовираження, бо усвідомлюємо унікальність, навіть не маючи сильної відмінності від когось. Дрібниці почали вирішувати все, а деколи в таких розбитих критеріях не помічаєш очевидного. Увесь мій одяг був направлений на відмінність від жінок. Мені було не цікаво з ними, а тому я не хочу їх уваги. Мені не була цікава привабливість від чоловіків, тому мій одяг був закритий і переважно з чоловічих гачків магазинів. Я не задумувався над цим, поки не усвідомив, що навіть мої малі груди – це мені зовсім не проблема. Я був дуже радий і задоволений тим, що вони були невеликі, хоча мене підколювали за це як дівчину довгий період студентського і шкільного життя. І тут же питання – викладачі, батьки та старші літні люди, переживші СССР, ви адекватні оцінювати тіло неповнолітніх, ще й їм же у очі, а їм взагалі це треба? І чи просили вас про це? За мною гріх, інших жінок мені подобалась фігура, мені подобалось жартома фліртувати з деякими студентками, і я розумів, як їх веселила ця гра. Це піднімало мені самооцінку, а мій флірт, що в жарті мали велику долю правди, піднімав їм настрій. Я не мав подруг чи бажання знайти їх, але мені подобалось робити їм приємно. Зміна статі почала приходити як ідея після коледжу. Життя показало, як важко знайти працю в ковальській майстерні чи в детейлінгу, на заправці або в майстерні з ремонту, якщо ти не чоловік. Навіть з 2 роками досвіду дівчину приймуть менш бажано, ніж хлопа з нульовими знаннями. Лише один сервіс прийняв мене як майстра, де я працюю вже третій рік, і то з допомогою того, що вони побачили мене в ділі ремонту. Інші майстерні обіцяли передзвонити, але їм це здається зайвою турботою. Це осудило в мені сильну ненависть до свого тіла, образу на долю, на своє єство жіночого роду. Звичайно, у цьому ніхто не винен, що біологічно я являюсь дівчиною. Я не міняю стать, так як усвідомлення зміни статі не зробить мене справжнім чоловіком в очах інших чоловіків.
Навіть якщо я пройду 1000 кіл пекла, мою історію чи соцмережі проб'ють та докопаються до брехні так званої, бо я не хлопець. Тому я зупинився на тому, що розділяю своє тіло та розум на жіноче тіло та чоловіче розум. Друзі чи батьки, знайомі чи на роботі. Мені вже байдуже, хто прийматиме такий вибір особистості для спілкування. Тепер я просто ізолюю людей, які сприймають моє тіло за сексуальний об'єкт чи мене за жінку лише за візуальним критерієм. Юридично моє ім'я, прізвище та по батькові вже відноситься до чоловічого роду. Тому я продовжую спілкування з тими, хто усвідомлює та поважає логічний ланцюжок. Ім'я чоловіче, отже відношусь до нього як до чоловіка. І такі люди справді надзвичайні. Таких немало, головне звільнити місце для нової аудиторії у своєму житті.
Як зазначає глосарій громадської організації «Інсайт», трансгендерність, трансгендерна людина – збірний термін на позначення випадків, у яких гендерна ідентичність людини не збігається зі статтю, приписаною їй при народженні. Або ж коли людина змінює чи прагне змінити свої статеві та гендерні ознаки, щоб привести їх до стану, який краще співвідноситься з її гендерною ідентичністю, людина, якій це властиво.
Саме про трансгендерність сьогодні ми поговоримо з Кіром, трансгендерним хлопцем з Чернівців, громадським активістом та волонтером в ГО «Інсайт».
Кір, дякуємо, що доєднався до нас сьогодні. І не просто доєднався, а приїхав до нас на запис. Ми це дуже цінуємо. Хочемо розпочати з конкретної термінології. Підкажи, будь ласка, як толерантно та коректно називати трансгендерних людей?
Правильних варіантів насправді є декілька. Трансгендерна людина, трансгендерна персона. Можна скорочувати до трансперсони. Транс та трансгендер теж норм, але більш у розмовному варіанті. Якщо це якась суперважлива зустріч, то краще вже повністю. Також класний варіант транс-хлопець або транс-дівчина, іноді трансмаскулінний, трансфемінний. Трансфемінна, я перепрошую. Буде ок сказати, наприклад, це мій товариш Женя, він агендер. Єдине, що є багато слюрів, які іноді сприймаються як професійна лексика. Тож трансвестит, транссексуал та гермафродит – це насправді є некоректно і дуже неприємно. Замість гермафродит правильно казати інтерсексуальна людина або інтерсекс. Це люди, які народились з статевими ознаками і жіночими, і чоловічими.
Ну і, в принципі, трансуха, трансформер і все подібне – це тим паче абсолютно неприпустимо і дуже-дуже некоректно.
Існує думка, що трансгендерна людина в майбутньому обов'язково змінить стать. Чи вірна ця думка? Чи це стереотип?
Насправді ця думка абсолютно невірна, тому що можна почати в принципі, з визначення, що таке трансгендерність. Це коли гендерна ідентичність людини не збігається зі статтю, приписаною їй при народженні. Тобто гендер – це насправді величезний спектр, який не обмежується просто бінарною системою чоловіка та жінки. Є небінарні люди, є люди, котрі відчувають себе одночасно і чоловіком, і жінкою, є люди, котрі не відчувають себе, в принципі, не приписують себе до будь-якого гендеру. І, звичайно, що не всі ці люди хочуть змінювати своє тіло, адже гендер – це про самоідентифікацію та самовідчуття. Але це все дуже добре звучить, поки не з'являється гендерна дисфорія. Це відчуття дискомфорту та дистресу через те, що зовнішній вигляд людини не збігається з її гендером і, в принципі, самовідчуттям. І якраз це відчуття і є рушієм, в принципі, причиною того, що люди здійснюють трансперехід, щоб його уникнути.
Які є етапи трансгендерного переходу?
Можна виділити 4 основних етапи – це соціальний, юридичний, медикаментозний та операційний. Соціальний перехід – це, до нього можна віднести насправді багато речей. Це зміна імені, займенників, зміна стилю в одязі, поведінки, манери говорити. В принципі, все, що пов'язано з зовнішнім виглядом та поведінкою. Після цього починається юридичний перехід, і це сама складна стадія. Щоб змінити, в принципі, документи і отримати дозвіл на початок гормонотерапії, потрібно спочатку піти в психоневрологічний диспансер, пройти величезний, просто буквально допит в психіатра, який буде задавати дуже багато незручних, неприємних питань. На них можна не відповідати, але їм це не дуже сподобається. І після цього треба лягти на госпіталізацію на 2 тижні, де тебе будуть обстежувати і попросять написати автобіографію. Потім, через цих 2 тижні, по цій біографії тебе будуть питати, знову задавати багато незручних питань. Якраз по вмісту, фактично вони будуть уточнювати, чи точно ти це маєш на увазі. Буде скликана комісія з 3 лікарів, які в ітозі випишуть справку F64.0. Це діагноз транссексуалізм. Самий термін є некоректним, але так він зараз числиться в міжнародній класифікації хвороб. Потім з цією справкою треба піти до ендокринолога, здати купу аналізів і отримати справку 028О, в якій буде свідчитись фактично типу стать змінено з чоловічої на жіночу або навпаки з жіночої на чоловічу.
І з цією справкою треба йти до сімейного лікаря, обов'язково державного, який вам випише справку 066-3, яка вже буде дозволяти починати приймати гормони. І після получення цієї справки треба піти в РАЦС, змінити свідоцтво про народження, це може зайняти 3 місяці. І це якщо ти оформлюєш документи в місці, в якому ти народився. А якщо в якомусь іншому, то ти це можеш оформлювати через міграційку, і воно може зайняти навіть півроку. Ось. З цим свідоцтвом про народження ви йдете знову в ЦНАП, змінюєте паспорт, воно теж займає якийсь час. І, типу, фактично бос пройдений, але потім треба змінити ще абсолютно всі документи, котрі у вас є. Але от, наприклад, диплом про здобуття вищої освіти змінити неможливо. Тобто після змінення документів він залишається недійсним. І це насправді не дуже прикольно. Ось. І вже маючи справку 066-3, можна починати третю стадію переходу, медикаментозний, і починати приймати гормони за рекомендацією ендокринолога. Він постійно за вами наглядає, ви йому скидуєте кожен тиждень якісь відео свого голосу, свого тіла, себе. Він на вас дивиться і коригує, ну, в принципі, процес прийому. Трансчоловіки і, в принципі, трансмаскулінні люди приймають тестостерон, а трансфемінні люди приймають естроген. На тестостероні починає грубшати голос, з'являтися волосся на обличчі, пропадають місячні. В принципі, фактично запускається пубертат, але просто набагато пізніше. А на естрогені, навпаки, голос м'якше і збільшуються трохи груди, і починає менш інтенсивно рости волосся на лиці. І, до речі, щоб змінити документи в Україні, треба пройти якийсь час. Я не знаю, чи є взагалі чіткі рамки, але треба спочатку трошки пройти гормонотерапію, щоб, типу, виглядати подобающе, і вже потім змінювати паспорт. Ось. І після цього, після гормонотерапії, замісної гормонотерапії, ЗГТ, можна починати останню стадію, операційну. Для транс-чоловіків, трансмаскулінних людей це мастектомія, видалення грудей, гістеректомія, видалення матки та фало- або метоїдопластика. А для трансфемінних людей якраз вагінопластика або пластика грудей. Але варто, дуже варто наголосити, ніяка з цих стадій не є обов'язковою, щоб вважатися трушним і непозором. Типу, абсолютно, навіть соціальний перехід не обов'язково робити, тому що це, знову ж таки, про самовідчуття, і нікому не треба нічого доказувати, є ти справжнім чи не справжнім.
Кір, як на вашу думку, чому більшості людей і навіть з ЛГБТІК плюс спільноти важко зрозуміти та прийняти трансгендерних людей?
Для відповіді на це питання я трохи помучив своїх батьків і з їх слів можу виділити декілька основних причин. В першу чергу це виховання та радянські установки.
Їм з дитинства, навіть якщо щось розповідали про ЛГБТК плюс спільноту, то що це якісь жахи, або що це хвороба, що це ненормально і точно нічого хорошого і адекватного. Мама навіть вставила фразу «В Советском Союзе такого вообще не было». І, в принципі, воно характеризує повністю їх виховання. Далі йдуть упередження та стереотипи, звичайно, що багато хто вважає, що транслюди помиляються, і насправді це просто глибоко нещасні люди, котрі себе ненавидять і намагаються хоч щось з собою зробити, щоб відчувати себе краще. Але, ну, це, звичайно, що є неправда, але насправді більшість людей трансфобних щиро в цьому впевнені. Також грає роль стигматизація та патологізація спільноти, тому що, ну, люди вважають це хворобою, проблемою, не нормою, що це неприпустимо і огидно. Також велику роль грає пропаганда. Мама, наприклад, надивилась постів з демонізацією трансгендерних людей або просто висвітленням цього зі зручної точки зору, де розказується, що вони помилилися у своєму виборі, і насправді вони цього не хотіли, і вони жертви пропаганди. І також, звичайно, що неінформованість. Часто люди хейтять просто тому, що нічого не знають або знають дуже мало. Або знають неправильну інформацію, і їм її повністю вистачає, і вони не хочуть знати нічого нового. Набагато простіше ненавидіти те, що не розумієш і не хочеш розуміти. Плюс сюди, знову ж таки, вступає пропаганда, і люди не бачать, в принципі, взагалі ніякої інформації, крім усієї основної трансфобної. А щодо ЛГБТК спільноти, чесно, рідко коли всередині зустрічається хейт. Можу виділити лише кілька випадків, але мені зустрічалося лише дві трансфобні людини з ЛГБТК плюс спільноти. Упередження про два гендера. Трапляються консервативні люди з думкою, що є лише чоловіки і жінки, а все інше – це просто якась маячня. Також деякі люди вважають, що транслюди підтримують гендерні стереотипи, тобто у боротьбі з дисфорією вдягаються стереотипно маскулінно або фемінно. І ми ж ніби боремося зі стереотипами, а транси такі сякі їх підтримують. Деякі з радикальними поглядами вважають, що людина прив'язана до своєї соціалізації. Тобто людині при народженні виписали жіночу стать, то і виховали її як дівчинку, і соціалізація в неї жіноча. Часто вони несуть меседж, що транс-жінки ніколи не стануть справжніми жінками та завжди нестимуть загрозу, як цис-чоловіки. Транс-чоловіки, у свою чергу, просто не можуть побороти внутрішню мізогінію, та насправді це дівчата, які ненавидять себе та всіх жінок навколо себе.
Як ви вважаєте, який найефективніший шлях боротьби з трансфобією?
Напевно, що це інформування. Я вже казав, що частина хейту йде через упередження та необізнаність. Показувати, що ми є, що ми живемо таке ж саме життя, як всі інші, ходимо на роботу, навчаємось, ми точно не їмо дітей, не варимо з них супи і не робимо їх трансгендерами в садочку. Я думаю, що чим більше людей буде знати, хто ми та через що ми проходимо, тим менше буде хейту. Також, звичайно, що треба руйнувати стереотипи та показувати, що ми набагато більше, ніж якась радянська установка.
Ну і останнє питання, що б ви порадили нашим слухачам?
Приймайте людей такими, якими вони є. Якщо не розумієте, спитайте. Це ніколи нікому не шкодить і не буде зайвим. А навіть якщо зрозуміти заскладно, це не завжди, в принципі, необхідно, щоб просто комфортно комунікувати. Зазвичай достатньо просто поговорити. Будьте терпимими до інших та ніколи не відмовляйтесь від можливості дізнатися щось нове або навчитись чомусь новому.
Дякуємо, що були разом з нами в студії, Кір, та відповіли на наші питання.
Пам'ятайте, ми можемо не відчувати того, що відчуває інша людина. Можемо не мати такого ж досвіду, але це не означає, що це щось погане або неправильне. Ви слухали подкаст «Голос Змін». Будьте собою та змінюйте світ у кращу сторону.
Якщо бажаєте розповісти власну історію, надсилайте її нам на пошту або на сторінку ініціативи в Інстаграм. Анонімність гарантуємо.